Назустріч здійсненню мрій ще на початку року юні фольклористи з усієї Хмельниччини зібрались у театрі імені Старицького, аби продемонструвати не лише свої таланти, а й знання українських традицій. Команда громадської організації «За конкретні справи» за підтримки народних депутатів України Олександра Гереги та Андрія Шиньковича підготували неймовірні подарунки для переможців конкурсу.
Нарешті закінчилось нагородження команд всеобласного фестивалю «Зимовий вернісаж». Нам, як журі, було дуже важко обрати найкращих. Дітям необхідно давати стимул, необхідно давати мотивацію гарно, щоб вони робили і відтворювали ті традиції, які ми обізначили сьогодні, вони робили це від душі.
Здійснення дитячої мрії – це насамперед крок до кращого майбутнього, адже лише щирість посмішок підростаючого покоління наповнює світ новими фарбами, переконані у організації «За конкретні справи». Першими свій подарунок отримали дунаївчани, а це дводенний увікенд у столиці України.
Ми виступали на змаганнях, які робив Олександр Володимирович Герега, партія «За конкретні справи». Ми зайняли почесне друге місце з двадцяти одного колективу і виграли поїздку до Києва на два дня. Ну, сьогодні ми гуляли по місті Києву, їздили в музей хімічний, а зараз ми знаходимося в Київському театрі і будемо дивитися театральну виставу.
Говорять, що вперше ступивши на велику сцену, актор вже ніколи не зуміє розпрощатися з нею. Адже це досягнення, яке буде супроводжувати його все життя, так і таланти Дунаєвецького району. З запалом в очах вони спостерігали вже за професійними акторами театру імені Лесі Українки, де для них відтворили неймовірний спектакль «Дивна місіс Севідж».
Я завжди мріяв потрапити до столиці України, міста Києва, щоб подивитися, як грають в театрі професіонали. І Олександр Герега та партія «За конкретні справи» дала мені таку можливість. Для мене це означає розвиток, перспектива.
Не менше позитиву викликав у дунаївчан другий день такої омріяної подорожі. Усім здавна відомо, що прикладом безкорисливої та самовідданої дружби є саме дельфіни. На водяній арені Київського дельфінарію діти, затамувавши подих, спостерігали за тим, як ці, здавалося, просто тварини демонстрували напрочуд гострий розум та талант спілкування з людьми.
Come here and visit my world, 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 world. Come here and visit my world. It has tree, shining star.
Сьогодні дійсно здійснилась моя мрія, дитяча мрія. Я багато разів хотіла потрапити у дельфінарій, але коли сьогодні я тут, я не, ну, не думала, що враження будуть настільки переповнювати мене.
Я давно мріяв побувати з дельфінами, поспілкуватися, так сказати, і надзвичайні емоції. Дуже велике дякуємо, що у нас вийшла така поїздка. Незабуваємі події з нами в цьому Києві відбулися. Дуже приємно.
З самого фестивалю свого подарунку з нетерпінням чекали українознавці з Городоцького та Чемеровецького районів, адже саме вони на розсуд суддів стали кращими з кращих, тож отримали можливість три дні насолоджуватись свіжим гірським повітрям засніжених українських Карпат. Щоправда, шляхом до Буковелю познайомились із історією мальовничого центру Буковини – Чернівцями.
Основна споруда і все побудовано з цегли. І для того, щоб цегла дихала, для того зроблена оця дренажна система.
Сьогодні ми були в місті Чернівці. Мені дуже сподобалась поїздка, я давно мріяла побувати в цьому місті. Особливо мене вразив університет, також мені дуже сподобався монастир в Чернівецькій області. Він вразив мене своїм багатством. Особливо мене вразив іконостас.
Олександр Володимирович та партія «За конкретні справи» – це дійсно чарівники. Нам ми проводили різні екскурсії, і для нас це дійсно, дійсно чарівники. Ми дуже, дуже сильно їм дякуємо.
Зимові канікули набирали обертів, та сніг юні мандрівники побачили лише у горах. Саме з найвищої точки Буковелю вони спостерігали неймовірні пейзажі, гордість нашої держави. Тут перед ними відкрився рай зимових розваг. Ковзани та сноутюби не залишили осторонь подолян.
Я перший раз в Буковелі. Тут дуже цікаво, дуже високі гі- е, гори. Ду- е, Як подивитися на Говерлу, й не можна передати. Т- Вона дуже красива. Просто супер! На катку було дуже весело, всі сміялися, попадали, ну навчилися кататися. Дуже вразило, коли ми каталися на підйомниках. Е, Це м, не знаю, як навіть сказати, це непередавані відчуття.
Ми мали змогу відвідати Карпати за підтримки Олександра Володимировича Гереги. Звичайно, враження просто неможливо передати одними словами, тому що ми відвідали Яремче, в якому ми зараз знаходимося. Ми були на базарчику, де можна купити багато різних сувенірів, які будуть розповідати майже всю історію Карпат. І також ми мали змогу відвідати Ворохту. Це такий туристичний табір, в якому ми могли покататися на сноутюбах та покататися на санках. Мені неймовірно сподобалось. Такий адреналін, екстрим, неймовірні емоції та враження. І я би з задоволенням ще раз би поїхала сюди.
Свіжість соснового лісу, екстремальні трампліни історичної Ворохти, неймовірної краси водоспади Яремче ще надовго залишаться у пам'яті подолян.
Tell me where our time went, and if it was time well spent. Just don't let me fall asleep, feeling empty again, 'cause I fear I might break, and I fear I can't take it.
Ще однією сторінкою в яскравому альбомі спогадів як хмельничан, так і команди за конкретні справи стала неймовірна пізнавальна мандрівка до культурної столиці України – міста Лева. Весняний ранок у Шевченківському гаю став настільки захопливим для хмельничан, що навіть екскурсовод не спостерігала за часом.
Хто ж такі бойки? Це українці, які проживають в гірських районах Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської областей.
Усі тонкощі української історії, давні хати та церкви, зведені без жодного цвяха, не переставали дивувати фольклористів.
It's more than gray sky. You and me is more than lonely day. It's our time to go. Dance with me one more time.
У мене взагалі не вкладувалося, як люди ж таке будували, як так, як вони таке могли робити, які хати, як, як вони конструювали це все. Найбільше вразила церква. У ній дуже так, якось дуже велично, зайшовши туди, там дуже цікаво, побачити дуже, дуже гарні ікони.
Любов до сцени неможливо набути часом, з нею потрібно народитись. Доказом цього стали зачаровані очі дітей у Львівському національному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької. Тут перед глядачами відкрилась уся душа театрального мистецтва.
Вистава була дуже чудова, І я тепер мрію теж потрапити на таку велику сцену і виступати на ній. Дякую Олександру Герезі.
Ще довго перед сном вони ділилися враженнями від такого насиченого, але продуктивного дня. А от увранці перед ними відкрилась, мов на долоні, уся краса Львову. З висоти пташиного польоту вони спостерігали за маленькими вуличками, мальовничими стародавніми будиночками міста. А внизу, під сходами знаменитої ратуші, вирувало життя.
You and me is more than a hundred miles. You and me is more than the great.
Це місто, це про нього, я так думаю, що про нього може мріяти кожна людина. Тут є і старі замки, церкви, все, що можна тільки бажати. Підніматися було дуже страшно, але, але я не дарма піднялася, дивлюся, тут місто таке гарне і красиве.
Дуже атмосферне місце, дуже багато гарних місць. Найбільше сподобалася опера.
В історію пізнього Ренесансу поринули туристи у Підгорецькому замку. Не менше легенди про тутешню білу леді, яка привидом і досі блукає маєтком, вразив своєю чарівністю замок у Золочеві. Такі історичні пам'ятки, які спокон віків зберігають літописи сотень людських доль, потрібно хоч би раз побачити на власні очі, впевнені хмельничани.
Звісно, тут дуже красиво, красиві парки, е, замок. Звісно, було чудово по ньому погуляти, обійти його скрізь, побачити багато цікавого, взнати про всяких королів, які тут жили.
Мені дуже сподобалася екскурсія по замках. Е, Вони великі, просторні. Мені дуже е, запам'ята... е, сподобалася і запам'яталася екскурсія по китайському замку. Там були е, дуже гарні і давні скульптури та статуетки. Дуже дякую Олександру Герезі за е, те, що він нам дав таку е, в- е, можливість подивитися на це все, на цю всю красоту.
I feel like you know what to do behind closed doors. I feel like you know exactly what to do to me. What to do to me. I wanna drive you crazy, baby, please just let me. Please just let me. Cause you're so, you're so, you're so damn sexy. You're so
А от номінанти фестивалю «Зимовий вернісаж» вже підготувалися до літа. Свою вправність підкоряти водні простори тренували у хмельницькому аквапарку «Сьомий океан».
Фестиваль був дуже чудовий, е, дуже багато було шкіл, тяжко було вибороти там якесь там четверте місце. Ну, дуже важко було змагатися, але ми все-таки вибороли, показали, що ми кращі. І Ну, отримали таку можливість поїхати в аквапарк.
Це дуже круто. Я перший раз в аквапарку, і емоції мене переповнюють.
Я дуже дякую, що е, нас відвезли в такий е, парк чудовий.
Я дуже велике задоволення отримав. Я ще такого задоволення ніколи не отримував.
Мені дуже подобається, я зараз дуже задоволена і своїми друзями ми, напевно, це ще довго будемо згадувати.
Не оминули увагою жодну гірку, побували у кожному закутку та познайомились з усіма зонами відпочинку представники Ярмолинеччини, Теофіпольщини та Полонщини.
Мені дуже подобається, я зараз дуже задоволена і своїми друзями ми, напевно, це ще довго будемо згадувати. Ми дуже дякуємо Олександрі Герею за такий чудовий відпочинок. Ми дуже йому вдячні, що він часто такі робить конкурси, де ми можемо проявити та показати себе.
Щиро ще по-дитячому раділи за своїх вихованців і керівники, адже саме їхніми стараннями зростаюче покоління не лише проявило свій хист до прекрасного, а й відчуло смак перемоги, смак заслуженої винагороди.
Враження самі найкращі, тому що діти були в театрі, те, чого ми не можемо зробити в нашому маленькому містечку. Я і мої діти дуже вдячні за можливість. Це для нас як ковток свіжого повітря.
Ми дуже вдячні, що ми маємо не тільки оцю поїздку, а ми, коли готувалися до фестивалю, ми доторкнулися до народного джерела, до пісні, ми доторкнулися до народних звичаїв, до традицій. Це спонукало нас вивчати історію нашого села. Нас переповнюють емоції. Ми сільські діти і сільська проста школа. Ми на межі виживання. І ми вдячні Олександру Володимировичу за те, що він дає нам надію на життя. Він дає нам надію на те, що ці діти в майбутньому зможуть реалізувати себе в нашому суспільстві.
За весь період діяльності організації «За конкретні справи» турботу та любов до себе відчули сотні, а то й тисячі дітей. Відомі активісти та діячі Хмельниччини відзначають, що такі проекти – це насамперед прояв патріотизму, прояв турботи до тих, хто вже завтра творитиме історію нашої держави та нації.
Той захід, який проведений, це було таке урочисте дійство українства, українського звичаю, української пісні, українського слова, що хтось би з іншої області, я впевнена на двісті відсотків, і позаздрив. Такі дитячі фестивалі потрібні, особливо зараз потрібні, тому що звичай – це скарб кожного народу. Я не могла спокійно сидіти і дивитися. А були такі моменти, що аж добра сльоза покотилася з очей. Вони показали, що те, що народне, те, що традиція, те, що звичай, Воно має жити і воно живе в дитячій душі, в душі вчителя, в душах організаторів. Ті поїздки, які були організовані, і все те, що діти побачили і в Києві, і у Львові, і в тому самому Буковелі, вони побачили свою рідну землю, звичай якого вони пропагують. Ці подарунки, вони просто безцінні.
Попри те, що тішити юних подолян подорожами та подарунками для команди «За конкретні справи» традиція, вони завжди з теплом та щирістю згадують кожен фестиваль чи конкурс, адже відзначають, здійснення дитячої мрії – це найприємніша конкретна справа, що твориться в ім'я України.
Чесно кажучи, проект «Зимовий вернісаж» уже чекали з нетерпінням. Адже чотири роки поспіль діти і Чемеровецького, і Городоцького, і Ярмолинецького, Дунаєвецького району мають змогу брати участь у цьому чудовому заході. Коли вони приходять на репетиції, це не просто нові емоції, дуже потужні емоції, це і велика така етноробота, це робота, коли вони шукають з різних джерел. Суперництво переросло уже межі чотирьох районів, і сьогодні у обласному конкурсі «Зимовий вернісаж» у цьому проєкті брали участь двадцять один район. Важливого значення має те, що діти спілкуються між собою, вони подружилися вже з іншими районами. Вони переписуються в контактах, в однокласниках, вони вже їдуть на спільні проекти, так як діти з Городоччини, з Чемеровеччини на сурми звитяги у Львів, місто Львів їздять. Тобто основне, що проект «Зимовий вернісаж» має своє продовження в душах, в житті учнів, і це основне, мабуть, досягнення того конкурсу, який зробила сьогодні громадська організація «За конкретні справи».
Найбільшою вдячністю за зроблене для команди організації «За конкретні справи» та народних депутатів України Олександра Гереги та Андрія Шиньковича стає популяризація Поділля як талановитого європейського краю, де працюють люди небайдужі, а патріотизм їх не на словах, не в гучних обіцянках, а в конкретних справах.
На нашім подвір'ї виросло дерево, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Кожен
Кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас. За щасливу нашу долю, що у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я.